Та новий вид реабілітації ветеранів. Про це і не тільки дивіться у випуску новин на сфері. Мене звати Микола Брижицький. Добрий вечір. Рівненщина оговтується від негоди. Внаслідок рясних злив у регіоні затопило приватні господарства. Воду з підвалів довелося відкачувати рятувальникам. У низинних районах обласного центру інтенсивні опади частково паралізували рух транспорту. Коли дощі нарешті вщухнуть, дізнавалися журналісти «Сфери».
Майже половина місячної норми опадів випала в окремих районах Рівненщини всього за кілька годин. Затоплені вулиці та приватні господарства, дороги та двори. Аби відкачати воду з підвалів та городів, деяким людям знадобилася допомога рятувальників.
Сьогодні підрозділи Де Ес Ен Ес Рівненщини проводять відкачування води за допомогою мотопомп з приватних домогосподарств у місті Корець, підтоплених через інтенсивні опади, що досі тривають. Уже з п'яти домогосподарств вдалося відкачати воду. Для ліквідації наслідків негоди залучалися мотопомпи, пожежні автоцистерни та чергові відділення Де Ес Ен Ес.
Потужна злива накрила й місто Рівне. На деяких вулицях частково паралізувало рух транспорту. Значні підтоплення утворилися у низинних частинах обласного центру, зокрема на Ювілейному. Найбільше ж опадів цього дня сумарно випало на Дубенщині.
Самі інтенсивні були в південному районі. На метеостанції Дубно зафіксовано сорок міліметрів опадів при місячній нормі сто один. Це, можна сказати, трішки менше, ніж половина місячної норми. Також там фіксувалися шквали до дев'ятнадцяти метрів за секунду і град дев'ять міліметрів.
За прогнозами синоптиків, найближчі дні інтенсивність опадів на Рівненщині буде зменшуватись. Проте на справжнє літнє тепло поки розраховувати не варто.
Ми очікуємо надалі, що опади будуть поступово припинятися. Завтра вже дощі будуть менш інтенсивними, а починаючи з четверга і на наступні декілька днів вже переважатиме погода без істотних опадів. Ну, до понеділка так точно.
За попередніми прогнозами, у серпні кількість опадів на Рівненщині буде у межах норми. Однак синоптики не виключають погодних примх з періодичними зливами, грозами та шквалами.
Можна сказати також, як і липень буде досить мінливий, з короткочасними дощами, і темпе-, ну, але температурні показники будуть е, досить для людей гарними і комфортними, комфортними в межах двадцяти трьох — двадцяти восьми градусів.
В обласному гідрометцентрі додали, що особливістю літніх дощів є їхня локальність. Навіть у межах Рівного на одній вулиці може спостерігатися рясна злива, тоді як на іншій буде сухо. І саме липень у синоптичному плані є найбільш нестабільним місяцем. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині фахівці вибухотехнічної служби продовжують знешкоджувати боєприпаси. Нещодавно під час чергових ворожих атак на території області працювали сили Пе Пе О. На місцях падінь уламків літальних апаратів працювали відповідні служби. Оглянувши небезпечні знахідки, знищили їх шляхом контрольованого підриву. Співробітники Ес Бе У за фактом порушення законів та звичаїв війни проводять досудові розслідування.
На вулиці Василя Червонія у Рівному нещодавно сталася трагедія. Під колесами автомобіля загинула жінка. Інцидент став черговим підтвердженням того, наскільки небезпечним є нерегульований пішохідний перехід на цій ділянці дороги. Місцеві жителі наполягають на встановленні лежачих поліцейських, які, на їхню думку, зможуть запобігти подібним випадкам у майбутньому. Детальніше дивіться у сюжеті.
Нерегульований пішохідний перехід, що розташований поблизу текстильника на вулиці Василя Червонія у Рівному, став місцем трагедії. Під час дорожньо-транспортної пригоди загинула місцева мешканка. Водій Б М В, рухаючись на шаленій швидкості, не впорався з керуванням та збив пішохідку на зебрі. Трагедія обурила громадськість. Люди вимагають облаштування обмежувальних дорожніх знаків, аби знизити аварійність на цьому відрізку.
Відповідно, я знаю, що там неодноразово були Д Т П з постраждалими, а оце вже жіночку молоду, на жаль, вбило взагалі.
Рівнянин Валентин неодноразово був свідком Д Т П на цьому пішохідному переході. Чоловік зареєстрував петицію на сайті Рівнеради з проханням встановити лежачі поліцейські, а також облаштувати попереджувальні знаки для водіїв.
До мене звернулася громада, я не вперше, я тут товаришую, мої батьки проживають поруч, і я особисто сам водій, і неодноразово був свідком того, що е, на даному відрізку дороги є підвищена небезпека для пішоходів. Потрібно розуміти, чому. Тому що дорога хороша, ям тут немає, ну це добре насправді, це не підвищує. Підвищує небезпеку те, що там є великі дерева, які дерева це чудово, але вони закривають і обмежують саме вигляд. І вид, і видимість пішохода.
Рівняни підтримують ініціативу, зазначаючи, що через зручну і рівну дорогу водії нерідко перевищують швидкість, нехтуючи знаками й пішоходами. У вечірню пору ситуація лише ускладнюється, видимість знижується, а потік авто значно зростає.
Біля п'яти-шість, то тут дуже, дуже такий масивний наплив машин, що я часто хожу, я вам скажу, що тут не, не так прямо перейти. Я вам с- І бачите, яка видимость. От а виходиш, фактично не видно от за цим. Стоять машини звідси, звідси.
Жителі району переконані, безпека на дорогах – це не лише питання поведінки водіїв та пішоходів. Важливу роль відіграють інфраструктурні рішення, які забезпечують комфортні умови для всіх учасників дорожнього руху.
Лежачі поліцейські б не завадили, все-таки люди тут переходять дуже активно дорогу, і водіям це також було б стимулом зупинятись.
Потрібно поставити тут якийсь знак, який буде дозволяти спокійно переходити пішохідний перехід, адже тут навчаються діти і дуже часто м- виходять просто на прогулянку сім'ї. І я сама стикалася з такими перешкодами, як перейти цей пішохідний перехід, тому що все залежить від водіїв, з якою швидкістю вони проїжджають.
Упродовж сорока днів петиція має набрати щонайменше двісті п'ятдесят голосів, тоді її розглянуть у міській раді. Документ вже набирає підтримку, тож ініціатори сподіваються, що це стане першим кроком до безпечного переходу. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині третю добу розшукують пенсіонера, який пішов по гриби і зник. У Сарненському районі поліція, рідні та місцеві жителі шукають сімдесятидворічного мешканця села Миляч. Чоловік двадцять шостого липня близько десятої ранку вийшов з дому до лісу по гриби та досі не повернувся. Про зникнення повідомив його зять. Пошукові заходи тривають. Держекоінспектори Поліського округу проводять рейдові заходи щодо недопущення порушень правил рибальства на водних об'єктах Рівненщини. Днями були виявлені випадки порушень. До адміністративної відповідальності притягнули дві особи. Крім того, в ході рейдового заходу виявлено та вилучено заборонене знаряддя лову, власник якого не встановлений. У тилу затримують порушників, на фронті рятують життя. У Рівному вилучене у браконьєрів знаряддя лову передають для потреб Зе Ес У. Сітки військові використовують як елементи захисту від ворожих дронів. Про те, як конфісковане майно потрапляє на фронт, розповідаємо у наступному сюжеті.
Вилучені у браконьєрів рибальські сітки не на смітник, а на передову. У Рівному конфісковані знаряддя лову рибоохоронний патруль за рішенням суду передає на потреби Збройних сил. Вони слугують захистом від дронів та як елемент маскування. Згідно закону, безгосподарське майно зберігають на складі впродовж трьох років.
Але так як зараз військовий стан, ми ці всі списки цих належних сіток безгосподарського майна вказуємо так само в список і тих по рішенню суду, і не даємо військову обласну адміністрацію. І тепер вони на своєму сайті вивішують е, ці всі списки, які ми їм надаємо, і вони вже потім надають їх військовим.
Процес передачі вилученого майна довготривалий. Все починається з документального узагальнення всіх браконьєрських сіток. Далі рішення суду. Щомісяця інформація систематизується і надсилається до обласної військової адміністрації. Там публікують перелік майна на офіційному сайті. Військові відслідковують і подають запити.
Відповідно, вони подають запит до військової державної адміністрації, що вони потребують даних сіток. Адміністрація, в свою чергу, видає наказ про передачу тих чи інших сіток відповідній, відповідному військовому формуванню, видає відповідний наказ, який до нас також надходить, і тільки тоді ми передаємо такі сітки ну, військовим нашим, які, в свою чергу, сподіваємося, допомагає їм в їхній роботі, можливо, і рятує їхнє життя.
У рибоохоронному патрулі кажуть, кількість дзвінків із фронту щодня зростає. Однак військовослужбовці не можуть звертатися напряму до рибоохоронців, тільки через військову адміністрацію. Іноді процес передачі уповільнюють суди, справа може тягнутися роками. Йдеться не лише про передачу майна, а й про стягнення завданої державі шкоди.
Однак, коли ми саме відправляємо адмінсправи до судів, ми просимо, щоб Рішення було прийнято ну, одночасно, тобто і по вилучених знаряддях, і по вилучених там, по вилученій рибі, і особливо по стягненню шкоди.
За підсумками комісії, яка діє при Рівненській військовій адміністрації, у межах боротьби з браконьєрством та незаконним виловом риби з початку року передали сорок конфіскованих рибальських сіток для потреб фронту. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Аграрії Рівненщини завершують збір озимого ячменю. Його вже обмолотили на площі понад чотири тисячі гектарів. До того ж розпочали збір озимого ріпаку, озимої пшениці та ярого ячменю. Однак значні опади стримують жнива. Водночас сприяють сталій роботі аграріїв залучені кредитні кошти. З них майже один мільярд гривень за державною програмою «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни впровадили унікальну систему реабілітації – кросфіт на кріслах колісних. Це командні тренування для військових із травмами спинного мозку, які поєднують функціональні й силові вправи. Захисники в залі не просто тренуються, вони вчаться жити заново. Як проходять ці заняття та що про них кажуть самі бійці, дивіться у сюжеті.
Три, працюємо.
У Рівненському обласному госпіталі триває заняття з кросфіту. Ветерани роблять надзусилля у вправах.
Що таке? Ні, важкувато. Беремо вузьким захватом і підтягуємо до грудей. Давайте.
Валерію п'ятдесят один рік. На війні отримав два поранення. Востаннє куля потрапила у хребет, зараз пересувається на кріслі колісному. На занятті випробовує себе на витривалість.
Да тяжковато. Знаєте, так воно якось на виносливості, типа, ця хвилина. Вроді би кажеться ерунда, але так потроху-потроху нагрузка дає знати.
Олександр на занятті з кросфіту втретє захищав Україну з початку Великої війни. Осколки від снаряду важко поранили у дві тисячі двадцять третьому на Донеччині.
Осколки разорвали мне спинной мозг на уровне груди. С тех пор я ничего не чувствую. Це круто, цікаво. Прикольно так. Після цього так е, чувствую себя хорошо. Заряд энергии такой.
Юрій повторно проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі. Такі заняття в новинку, каже, це командна робота, проте головна боротьба усередині кожного.
Групове відчуття. Повністю як ти заводишся, тоді більше викладуєшся, дивишся на інших. Яка з'являється, ну, деяка така конкуренція, хочеться зробити краще, хочеться зробити довше. Е- і від цього знову отримуєш задоволення. Це якраз момент азарту, який ми переживали там до війни, під час війни і, і зараз. зараз.
Фізичні терапевти проводять групові заняття раз на тиждень. Ні для кого винятків не роблять. Кожного з учасників змушують докладати максимум зусиль під час занять.
На брусях що відпочиваємо? Десь
Окрім того, терапевти індивідуально працюють з окремими учасниками, показуючи, як правильно користуватися тренажером.
Це веслувальний тренажер, він е, дуже гарно розвиває серцево-судинну систему, е, дихальну систему, е, а також він дуже гарно розвиває м'язи спини і рук.
Заняття з кросфіту проводять для пацієнтів з травмами спинного мозку. Окремо є ще програма для тих, хто має проблеми з шийним відділом хребта.
Займаємось для чого? Для того, щоб згрупувати хлопців, підбадьорити, щоб, бо ми розуміємо, що в нас ідуть пацієнти з такими довгими періодами, які там можуть чотири місяці не бути вдома, п'ять, рік, ну таким чином. І ми стараємось їх так і розрядити, і попрацювати з ними, і особливо, щоб вони поспілкувалися.
Більшість військових ще донедавна були прикутими до ліжок, нині активно займаються спортом. Фахівці певні, фізичні навантаження допоможуть захисникам відновитися після поранень. Анна Яцук, випуск новин.
Це всі новини на сьогодні. Більше інформації шукайте на сайті Сфери та наших сторінках у соцмережах. Зустрінемось.